Так, ну що ж, я розповім сьогодні, господи, ти телефон. Я розповім сьогодні по поводу м'яса, їсти, як не їсти. Що стосується учнів, та й не тільки учнів, люба людина, яка починає духовний свій якийсь ріст, давайте ми зараз настроїмось, попитаємо вищих вчителів, щоб вони мені розповіли, як правильно вам розповісти і донести інформацію. Значить, дивіться, от ви приходите в духовність, чи то в ReiKi, чи то ви просто починаєте якусь духовну практику, і ви хочете змінити своє тіло. Для того, щоб прогрузити енергії спочатку, на самому початку, звісно, ваше тіло буде потребувати вичиститись від шлаку. Що це значить? Це значить, що ви просто на енергетичному і фізичному рівні не можете їсти тимчасово м'ясо. Вас буде воротить від цього, у вас будуть купа причин, щоб його не їсти. Є якісь фізіологічні процеси, які от ви не їли м'ясо, вам було супер, у вас почалось підняття, просто прокачка супер. Головне тут при всьому цьому не бути дуже зацикленим, що це перебор, знаєте, вже можна перейти на такі супердієти, що довести себе до якогось страшного стану. Бувають такі люди, що доводять себе до такого стану. Значить, зараз я не буду думати за те, що мене там засудять чи осудять, я розповім правильно, щоб себе не засуджувати за те, що ви от не їсте м'ясо, вам не хочеться, ви почали супер практикувати духовність, вас піднесло, вам прям, ну, вообще ви літаєте, просто вам ідеально по стану. Наступає якийсь момент, коли ви дуже піднесли себе, вам треба заземлитись, і ви розумієте, що ви щось би, може, і з'їли, але ви починаєте себе гризти, що типа ви м'ясо, от це вбивство, це то, тварини можуть бути без м'яса і нормально себе почувають, і все починається відчуття провини, на відчутті провини ще більше нервових зривів, тобто людина починає себе винуватити за те, що вона почала знову хотіти їсти м'ясо, тим самим психіка страдає. Це не значить, що людина кровожерлива і все, значить, їй треба зараз на даний момент, чи вона вагітна, чи тощо. Я не їла дуже довго м'ясо, мені прям воротило від нього. Потім в один момент, коли там завагітніла, я їла м'ясо з м'ясом, так би мовити. Просто на той момент моє тіло, не мозг, мені сказало, що воно так потребує. І я якийсь період їла, потім знову відмовилась, потім мені зараз дуже легко взяти не їсти, чи захочеться там їсти щось, але не таке там жарене, знаєте, этот, Можна якесь легеньке щось, воно хочеться. Як би краще було для людини любої, яка, особливо якщо ви вчитесь в духовності і в ReiKi особливо, алкоголь точно нет, в духовності і алкоголь ніяким образом не поєднується. Значить, якщо ви, звісно, там на перших якихось рівнях і ступенях, вам за це по голові не дадуть. Чим ви йдете далі, тим сильніше алкоголь засоряє наші енергетичні канали і тоді заважає проходження інформації такої, якою вам могли би дати вищі сили, воно перекриває, ну, алкоголь. М'ясо може бути на якомусь періоді точно так же перекривати канали. Може, ви зможете до такого дійти, що зовсім відмовитись, але це не повинно бути через силу, через біль, тому що так треба. Це повинно бути вашою свідомою якоюсь ціллю. Що ще можна зробити для облегшення себе? Пост. Є пости. Звісно, там зараз кажуть всі християнські егрегори відмовлятися, то-то-то, то-то сьо, виходити там. Дивіться, просто так буде простіше. От ви можете контролювати, коли там пост якийсь, і під цей пост підстраюватись, і не їсти в ті дні м'яса, там, як там вона розписана прямо в постах. Це воно чудово буде тримати вас в якомусь процесі. От ви там не їли, після цього не зриватися, прям їсти там шматками, а просто спокійно переходити, якщо ви там не можете без цього м'яса. Але якщо ви дуже сильно духовна людина, мені те, що підказують, це утримання якоїсь аскези на якийсь певний час і проговорення собі, коли вам легше всього бути без м'яса, потім ви можете його знову їсти там, ну, в якихось не сумасшедших, щоб це не було культом їжі, щоб це було якимось легким прийняттям рішення. Якщо ви дуже високодуховні, то, звісно, вже у вас будуть кордони сильніші і, значить, сильніше будуть обмежувати вас. Якщо вам сказано не їсти зараз, вам це буде по відчуттях. Значить, вам деякий певний час не можна їсти. Значить, цей час буде йти підняття дуже серйозного характеру. Якщо ви не слухаєтесь, звісно, вам може бути після цього погано. Але я, ну, повністю, давайте таки, за завершення всього цього. Тут живуть все одно люди на землі, фізично тут буває таке в деяких місцях людина не може взагалі без м'яса, да, там в Сибірі, я не знаю, де холодно, дуже все. Якщо б ми жили десь там, де жара 35 градусів постійно, воно б і не хотілося. Тіло просто енергетично не хотіло, бо відштовхувало. Значить, яка моя порада від вчителів? Краще всього притримуватись постів. Алкоголь повністю виключити, якщо це можливо для вас, ну і куримо. Каву по можливості, А м'ясо притримуватись постів, і тоді вам буде легше, значно легше підняття енергетичні.